360 є далі більш просунутим тестом, який допомагає оцінити, хто яким у твоїй команді або у твоєму відділі. Наприклад, що відбувається зазвичай? Зазвичай керівник може постійно десь їздити, десь зустрічатись і так далі, бути у своїх, наприклад, справах, а команда може робити свої справи. Там можуть бути конфлікти, сварки, прояв якоїсь агресії, хтось може на себе забирати лідерство і так далі. І що в цих ситуаціях робити? Так, керівник, HR і так далі можуть бути в курсі якихось моментів, але не всіх. І це ключове. Тобто, чим більше розростається команда, тим менше ми можемо всіх розуміти, у кого є які мотиви, хто дійсно як себе проявляє в команді. Нам навіть ABC Players, так? Тобто по результатам, то по таблиці ми можемо подивитись, а по тому, хто як себе веде насправді, і хто реально підходить по цінностям, а хто ні, тут вже набагато важкіше. Ми можемо бачити по результатам, що є у нас, наприклад, одні люди, але ми не можемо знати, як вони проявляються в команді. Часто таке буває, що люди з надвисокими результатами можуть бути дуже сильно в конфлікті. І тут вже питання, чи це плюс, чи це мінус для команди, в тому числі керівники. Тому треба це нам зрозуміти. Яким чином ми це можемо зрозуміти? Ми це можемо дуже швидко зрозуміти за допомогою теста 360, так? Тобто, умовно, тест, який нам показує загалом всю ситуацію. Що це нам дасть? Давай одразу зробимо промпт, щоб ти мав змогу на своїй мові отримати питання. Наприклад, сформуй мені питання для тесту 360 для української, наприклад, команди з 20 осіб. Поки нам формує опитування, так ми ще раз для себе зрозуміємо, як це все проводити. Перше, ми сформуємо це, ну, найбільш зручно, це, наприклад, в Google анкеті. Так, перший варіант, ми це формуємо. Хто це може зробити? Це може зробити HR, CEO компанії, це може зробити асистент і так далі. Той, хто найбільше має з цим справу і може це зробити. Далі, ми формуємо по кожній особистості, тобто по кожному члену команди тест на 360, щоб його оцінити. Так? Тобто кожна людина, хто взаємодіє в якійсь групі, оцінює всіх інших членів команди. Так, тобто, наприклад, якщо у вас є 10 співробітників, які тісно постійно взаємодіють, ми просимо, наприклад, оцінити того ж керівника, наприклад, відділу продажів, як і його підлеглих, так і керівника відділу маркетингу, так і CEO, так, щоб всі з кожної сторони оцінили про цю людину. І так робимо по кожній людині, щоб ми дійсно зрозуміли, як людина проявляється не тільки в плані результатів, а й в особистісних якостях.
Це ми проводимо на постійній основі, бажано кожні півроку. Знову ж таки, в ідеалі, щоб це робив HR-менеджер, тому що це вже більш є деталізований, більш складніше. Якщо є NPS, ми можемо розіслати умовно всім одразу, тому ми його поставили в пріоритет, то тест 360 треба продумати з кількістю учасників, як це кому відправити, щоб, не дай Бог, не наплутати і так далі. Тест 360 допоможе тобі оцінити, хто як проявляється в команді, хто є ким, окрім результатів. І це дасть тобі змогу зрозуміти, що далі робити, з ким, кого мотивувати, кого надихати, кому допомагати, а кого треба пушити, а кого, можливо, треба переводити і у інший відділ. Дуже багато відповідей можна отримати просто за допомогою цього тесту, і доступ у тебе вже є онлайн. Прямо зараз ти можеш сформувати і оцінити через Google анкету, потім через Excel.